Так як український YouTube зараз розвивається дуже інтенсивно, є багато блогерів, які знімають відео про заробіток на криптовалюті, але не всім вистачає терпіння, щоб дійти до своєї цілі. І тому я вирішив записати це відео, щоб трохи вас змотивувати. В цьому відео покажу коротеньку історію про успіх одного українського криптоблогера, який за декілька років змінив кардинально своє життя. Надіюсь, мені не прилетить повідомлення з авторським контентом, абсолютно ніякого хейту, просто невеличкий огляд на українського криптоблогера. Якщо ви також хочете почати свій шлях у криптовалютній діяльності, я залишу посилання на дві топові криптовалютні біржі. Зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте пожиттєві бонуси. Отже, хто такий Богдас? Він виріс в невеликому містечку на Західній Україні в Закарпатській області. Якщо перейти на його інстаграм-сторінку і поглянути на його самі перші пости, то ми бачимо, що це звичайний хлопець, який захоплюється катанням на B M X і нічим не відрізняється від інших. Я досить давно підписаний на нього, і він в своїх сторіс розказував про його перший бізнес. Він на свої гроші закупив чехли на смартфони і створив свою інстаграм-сторінку. На відео записував рекламу своїх чехлів, і він розказував, що тоді багато хто висміював його діяльність. Потім в інших відео він розказував, як почався його шлях в криптовалютній діяльності. Він працював на роботі і майже всі свої зароблені гроші інвестував у криптовалюту. І вірив в те, що це йому принесе великий прибуток. І десь приблизно на початку дві тисячі двадцятого року крипта шалено виросла і принесла йому шалений прибуток. Він почав займатися трейдингом і згодом купив свій перший автомобіль Chevrolet Camaro. На його YouTube каналі є відео, як він ділиться враженнями від своєї першої покупки. Потім він також купив автомобіль Tesla своєму батькові, потім він вийшов на інший рівень і купив собі омріяний Mercedes E-клас A M G. Він далі продовжує розвиватись у своєму направленні, і тепер у дві тисячі двадцять другому році у нього є своя команда трейдерів на закритому Telegram-каналі, де вас навчать так само заробляти хороші гроші. Він завжди говорить у відео, що не потрібно слухати порад тих людей, які самі в житті нічого не добились. Тепер він може дозволити собі літати на будь-який відпочинок і купляти собі те, що захочеться. В одному з відео він розказував, що у нього в планах на дві тисячі двадцять другий рік стати доларовим мільйонером. дві тисячі двадцять другий рік вже потрохи доходить до кінця, і я думаю, що йому таки вдалося це зробити. На даний момент він тимчасово проживає в Польщі, там познайомився з іншими успішними блогерами з України. Він не дуже виставляє своє буденне життя, але подеколи виставляє короткі сторі з їхніх крутих тусовок. Він може дозволити собі знімати шикарні квартири з крутими видами на міста, жити в будь-якій країні і насолоджуватись життям. Я думаю, багато хто з вас мріє так само бути незалежним ні від кого і займатися тою справою, яка вам приносить задоволення і хороші прибутки. Отже, який висновок ми можемо зробити з цього відео? Неважливо, де ви знаходитеся, в якій країні чи місті, все залежить тільки від вас і від вашого бажання щось змінити в своєму житті. Не слухати думки тих людей, які самі нічого в житті не добились. Я думаю, це відео трохи змотивує вас для того, щоб ви далі продовжували працювати над своїми мріями. Всім дякую за перегляд, всім успіху, скоро побачимось!